25 червня відбулися дві великі події в українській сталкерській спільноті. По-перше, вийшов патч 1.5 на Stalker 2, який привніс величезну купу змін. По-друге, вийшов ZONE KIT. Це буквально SDK для Stalker 2, завдяки якому можна робити неперевершені та якісні професійні моди на сиквел трилогії. І якщо про першу новину я зробив цілий відосик, посилання на який я залишу в описі та підказках, то ось по другій новині я лише місцями пройшовся в своїх чатах. Хоча, здавалося б, для мене друга новина має бути куди важливішою. Все ж таки, ледь не єдиний український модороб, хто робить хоч щось, окрім закидування людей скрінами порожніх локацій. Сьогодні я розповім, чому саме так вийшло, що новину по ZONE KIT я обійшов стороною. Ну і разом із цим зробимо на нього невеличкий огляд. Почати хотілося б з того, що SDK для Stalker 2 важить 700 блядських гігабайт. Це приблизно в 4 рази більше за сам Stalker 2. Згідно з інфи, взятої зі стелі, для встановлення ZONE KIT доведеться взяти окремий SSD.
Ого, блядь, а еще рулон туалетной бумаги, а лучше два. Ну, вот так, знаєте, для профілактики. А, і проносного, а лучше не одну пачку, а зразу дві. Тоже так, знаєте, щоб перестрахуватись.
Ні, якщо без приколів, то я ніде не знайшов офіційної інфи стосовно того, який саме тип накопичувача потрібен для ZONE KIT. Тому якщо в когось є офіційна інформація, буду радий, якщо поділитеся нею в коментарях. Однозначно можу сказати наступне: якщо це реально так, це катастрофа. Уявімо ситуацію, що в тебе вже є материнка з M2 накопичувачем на пів терабайта. Тоді тобі доведеться або купляти собі новий M2 диск, ставити на нього вінду і перекидувати на нього зі старого диску всю інфу, а це максимально геморно та муторно, або взяти нову материнку, яка підтримуватиме два слоти під M2. Обійдеться це тобі мінімум у 6 тисяч гривень, так ще й не факт, що після цього в тебе все працюватиме. Коротше, дуже сумнівна справа, принаймні на даний момент. Однозначно можу сказати одне: знайти 700 гігабайт і поставити ZONE KIT – то ще півбіди. Наступним рівнем складності є його запуск, час якого на перших версіях досягав півгодини. Тобто, ще раз, запуск SDK тривав до 30 хвилин. Один лише запуск. І навіть якщо ти протримався ці півгодини і зміг його запустити, ще не факт, що він у тебе запрацює. І з ймовірністю приблизно 50% Він вилетить у тебе одразу після декількох натискань якихось кнопок і доведеться ще раз чекати 30 хвилин з самого початку. Ще 50% від того, що лишилося, вилетить протягом наступних 5 хвилин. І те, що лишилося, імовірність того, що ти зробиш на ньому хоч щось. Як ти розумієш, мені з цим не дуже пощастило, але більше за все мені шкода члена моєї команди, який для того, щоб помодити на Stalker 2, взяв собі жорсткий диск на 1 терабайт, і в результаті в нього тупо вилітає ця прога. Мало того, що просрав 15 годин на встановлення, так ще й гроші витратив на те, що в результаті не дуже знадобилось. А для школяра 16-17 років це суттєві гроші. У результаті вся ця серія траблів лише підтвердила мої слова трохи більше ніж півроку тому, за декілька днів до релізу Stalker 2. Спочатку вийде друга частина, потім на неї вийде 50 патчів і тільки потім вийде SDK, на який теж потім вийде 50 патчів. І тільки тоді підуть якісь більш-менш адекватні моди. На даний момент 99% усіх модів на Stalker 2 це якісь правки конфігів, скриптів, текстур і так далі. Але є й куди більш цікаві та глобальні моди, які захоплюють глядача своєю якістю та, що найголовніше, атмосферою, яка ідеально вписується в Stalker 2. До вашої уваги: CJ Кровосос, Пістолет Сидорович, Лягуха Пепе в консерві, Бомбардіно Крокоділо, Шрек Контролер, Стрілець з барбершопу, ну типу схожий на трейлер 2021 року, кек. МГ Паровозік Томас замість дирижабля в малій зоні. Рапсійський мод, який повертає в гру совєтську символіку. Ну і звісно, що мод, який додає плакат Біллі Херінгтону. Класіка. Ні, звісно, є цікавий контент від Пан Котана, українця, до речі, Шейтека, Ейса, Вулгейфера, братан, сподіваюсь, правильно прочитав твій нік, та інших модоробів на Stalker 2, які працюють на якість. Але здебільшого моди виходять приблизно такі, які я перелічив і показав до цього. Справедливості заради, розробники дуже добре постаралися саме в плані навчання модоробів-початківців робити моди. На каналі GSC Game World вийшло вже 3 туторіала. Чесно кажучи, я вперше бачу ігрову студію, яка не просто не забиває хер на модінг власних ігор, а ще й залучає модоробів до їхнього створення, причому активно так залучає. У Bethesda схожа ситуація з Creation Club, але все ж різниця кардинально велика. В цілому ідея з SDK доволі гідна, я навіть сам не очікував, що він вийде так швидко. Але все ж ще треба трохи це все доробити, і вже потім можна буде почати щось на ньому воркати. Тому більшість моїх майбутніх модів, підкреслю, що саме більшість, а не всі, буде продовжувати виходити на трилогію. А на Stalker 2 почнемо щось робити, коли стабілізується ситуація з зонкітом. А щоб бути в курсі всіх найголовніших і найцікавіших подій у сталкерській спільноті, заходь до моїх телеграм-каналів та дискорд-серверу. А також подивись мій відосик на тему того, як зміниться модінг на Stalker 2. Там дуже багато цікавих думок, які мало того, що підкріплені фактами, так ще й збулися, принаймні більшість із них. Модити щось серйозне на Stalker 2 я почну десь, може, наприкінці року, що з зонкітом, що без нього. Зараз трохи інші пріоритети. Дякую всім за перегляд, бажаю всім гарного часу доби. У підсумках хочу навести декілька тез. Перше. Після релізу Stalker 2 модінг на X-Ray не вимре. Скоріше за все, десь протягом півроку буде застій, де нікому не буде діла до модів на Stalker в принципі, якщо там не буде написано, що це мод на Stalker 2. Після цього модінг на X-Ray заграє новими фарбами. Друге, моди на Stalker 2 однозначно будуть виходити, однак далеко не одразу і вже точно не сюжетні. Сюжетні будуть виходити десь через 1-2 роки після освоєння рушія, а повноцінні довгострої через 3-5 років. І третє, якщо хтось досі вважає, що після релізу «Серця Чорнобиля» всі забудуть про трилогію та почнуть робити моди саме на Stalker 2, пропоную кожному з цих людей доєднатися до спільноти Infernis Modding та стати одним з тих, хто ці моди і почне робити. І ніяких слів по типу «я для цього не створений», «нехай інші роблять», бо ніхто потрібні вам речі не зробить за вас, окрім вас самих. А той, хто справді хоче чогось, шукає можливості. Той же, хто не хоче, шукає виправдання.